Коротко новини за тридцяте липня. Цієї ночі росіяни запустили по Україні сімдесят вісім безпілотників. Як повідомили у повітряних силах З С У, особливість нічної атаки – застосування ворогом восьми реактивних Б П Л А. За попередніми даними, протиповітряна оборона ліквідувала п'ятдесят один ворожий дрон на півночі та сході країни. Зафіксували влучання двадцяти семи безпілотників у семи локаціях, зокрема у Харкові та Дніпропетровщині. Служба безпеки України викрила майора З С У, який шпигував на користь Росії. Він передавав розвідці противника координати базування літаків F шістнадцять, Міраж дві тисячі та Су двадцять чотири, графіки вильотів і особисті дані українських пілотів. Затримання відбулося під час збору ним нової інформації. Зраднику загрожує довічне ув'язнення за державну зраду в умовах воєнного стану. У франківському супермаркеті чоловік намагався вкоротити собі віку просто в торговому залі. У магазині по вулиці Мазепи невідомий завдав собі удару ножницями у шию, ймовірно, в район сонної артерії. Це сталося на очах у відвідувачів. На місце викликали швидку та поліцію. Потерпілого госпіталізували, медики борються за його життя. Поліція з'ясовує усі обставини інциденту. У четвер, тридцять першого липня, по місту Івано-Франківську та області прогнозується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів з позначкою плюс, у високогір'ї Карпат вночі п'ять-десять, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.